Всім мої вітання, мої дорогі. Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, на сьогодні така гарна погода, така погода, таке сонце і, і тепло. Мухи, по крайній мірі, мухи на стінах вже, вже є. О. І я хочу все-таки пересадити ту свою, ту свою гортензію в горшочки, бо того, що вона вже там на вікні. Бачите, такі горшочки. І треба мені ще е, винести ту ту калу, е, посадити. Не знаю, чи я буду садити ті, ой, сіяти помідори чи ні, не знаю. Зараз я ту всю е, землю змішаю по всім тазику. Бачите, трохи вітерець. Видите, як е, та мені гортензія е, приймілася. Тут один, по-моєму, один е, такий е, пагінець, що багато не приймілося, багато не приймілося. Е, знаєте, я то була, то не була. Але добре, що є таке, добре, що є таке. І я його зараз і тут є, і тут є чотири у мене. Так, чотири. І я зараз все пересаджу і ту калу свою, але треба мені високий такий горшок знайти. Бачите, я маю ту землю, ту ґрунт, ґрунт такий купований. А тут мені чоловік приніс піску і такої землі, що я набирала собі восени. То я зараз ту всю землю і той пісок все змішаю докупи. Бачите, я собі думала, що я тої землі, а я забула, що я маю сусу лісову землю. О, то я на гортензії свої ту лісову землю собі наберу, знаєте, о, аби я собі е, посадила гортензії, ті пересадила. Це там моя така лісова, це що тут якісь ще є, якийсь ще корінь є, якийсь, ну, але най, так посаджу, а тоді буде видно. А тоді буде видно, як воно буде. Та й все. О, а ну, на, набери мені, набери мені. Бачите, яке файне сонце тут. О, яка красота. Я хочу вам сказати, що яка сьогодні сталася конфузія. Видите, вже все поприкриване. Е, дивіться, дивіться. Видите, що вони роблять? А там все-таки сидить та квочка. Видите, все-таки сидить. Бо е, сьогодні то вже я не встигла. Чоловік то все справив. Я йому вже казала, ти не дуже до того, до того лізь, але най лізе, бо, бо все непредсказуємо, не знати, що то буде завтра. Де то, хто то, як буде. Мені писала м- Ой, писала мені одна моя підписниця Валічка, я вам вітання передаю, що не знає, хто у кого за плечима, чи я в чоловіка, чи чоловік у мене. Знаєте, моя дорогенька, я вам скажу, тепер такий час е, тяжкий, а ми не на пенсії, е, ні він, ні я не маємо. То я не знаю. Видите, як чоловік почистив дерево, все. Видите? Тепер треба купити мідного купоросу і, і вапна, аби то то все е, побілити, аби то все обрізкати, знаєте?
Залізну.
Та чого залізного, як мідного? Залізного не треба. Ми залізним ще нема чотири роки, як ми ним е, обкроплювали. Він каже, желізного. Желізного не треба, бо ми ним е, ще нема чотири роки, то раз чотири роки желізним. А так мідним купоросом. Видите, ще то, то все гіляки мусить забирати. О, то, то все ще мусить забирати. Ну, але нічого, нічого. Все файно. Садочок наш файненький. Все, красота, красота. Все буде сходити, все буде дуже добре. Все буде дуже добре. Ой. Гілів є, гілів є, є що робити. От тут смородину треба, щоб все-все обризкає. Вийшла сюди. Тут у мене, ой, тут у мене квіточки на всій половинці, а тут сходить чесник. Ви знаєте? Тут чесник сходить. Там цибуля, тут чесник, а тут квітки, може, зійдуть. Якщо буде до... Ні, та зійдуть, а куди вони подіються? Все буде добре. Так, я буду всю землю висипати і всі квіточки принесу водички собі, і всі квіточки буду пересаджувати. Дивіться, чоловік мені виніс вазонок і каже, що поки все. А я кажу, а ти де йдеш? А йде то виноград хочеш зробити. Будь тут коло мене на підхваті. <laughs> Вітайся, вітайся.
Добрий день всім. Підписчикам, підписуйтесь на мою жінку. Не мала багато підписчиків.
Так, так. Я всім дуже вдячна, всім дуже вдячна. Бачите, я тут свою гортензійку попересаджувала поки що, порозділювала по одній. О. Тут зараз батарея в мене виключена, але включиться батарея і, і може воно трошки себе тут прогрівало, а тут трошки до вікна. Бачите, тут вікно. І нічого, по одній штучці попересаджувала і все. Тут якусь розочку мені жінка була дала, не знаю, чи та розочка буде з неї, вона вроді жива. Треба, може, її влити. Не дуже хочу часто вливати, бо, бо аби не залити. А тут ще не знаю, ще одне то лишилось, що я привезла була, чи воно буде, чи воно пропаде, не знаю. Щось ніби, щось ніби є, появляється щось ніби. Ну, буде видно, буде видно.
Ну, отако. А сі прижилися, файні корінчики в них, і вони у мене є. Ви видите, що я зробила? Ви видите, що я не досипала ще е, земельки. Я ще принесу. Вона то була, але вона щось то е, сіла. Ще принесу і ще підсиплю. О, нічого, файно. Файно. Лиш тут, певне, замало земельки трошки. І тут. І тут замало. А так все добре. Дивіться, мої любі, видите, це у мене тут коридор такий і сходова на гору. Я вже вам то показувала. Але тут в мене я принесла була тут гортензії, застелила такий коврик і принесла була гортензії. Думала, що вони, ну, чи приживуться, чи пропадуть. То вони прижилися. І, і то прижилося. І покажу вам тут що. Я взяла кульочок, позбираю, то, то е, листя виберу в них. О, ви видите? І вони тут у мене ще два рази лишень залиті, ну, налитої водички було на, через зиму, по-моєму, що лишень два рази. І зараз не буду їх вливала, бо того, що е, тут, тут є, воно, воно, видите, воно мокре. То лишень всі, що воно скинуло листочки свої, і ті листочки обберу. О, от і все. А, але тут вона прижилась, видите, як попускала. Видите, я вам казала, що воно тут краще попускало навіть на, на вулиці. Хоч в мене тут нічого не гріє, нічого абсолютно. Тут холодно і все, холодно. Але вже така, такі попускає. А листочки отакі, такі буклі розпускаються. То може, я надіюся, що все е, буде добре. Як воно вже до цієї пори, що воно пускає, то воно вже не змерзне. Скажу вам, я і сей була внесла, але він пропав, він пропав, він так довго, донедавна, ще дивіться, є такі вроді зелененькі листочки. Він так був донедавна, сей вазоночок тут, ну але, о, ну, трошки там, але все хоче свого, воно однорічне, то, то воно так і не буде. А от, а от гортензійки, то, а тоді стойму той коврик стріпаю. Ну це я, певно, вже винесу на вулицю, викину його. Ну, нащо його, як воно не здібне. О. А гортензії то, так, ще вода, ще є, ще, ще є мокро. Ще є мокро, то ще не буду навіть як вливати. Для чого ту лишню воду? І тут, бачите, а тут я, як воно називається, того, що я, то якесь таке, а я не пам'ятаю. То я е, відломала і тут, чи відрізала була, і тут запхала. На, ще на дворі, як були сі е, гортензії стояли. Е, горшкові, що я їх порозсаджувала була. Ну, то все, все я зберу, щоб не було такого е, капару. О, знаєте як? Зараз ще вам покажу там на вулиці. Е, У мене там на дворі за хату, що ті гортензійка, що син мені був передав з Польщі, то я подивимося, я піду, бо я ще не знаю, чи там вони є, чи вони там вже взагалі пропали, то не знаю. О, подивимося зараз. Я піду туди. А тут якийсь бурінець росте. Ну, бачите, яка красота, бачите? Гарненько. Мені сподобалось, що вони не пропали, ті гортензії мої. Мені сподобалось. Отак. Як вони називаються, я не знаю. А тут ще, бачите, тут я зайшла в ванну. Ой, йшла в ванну, і тут в мене такий, казали, однорічний. Але він, бачите, він не однорічний. Він вже тут цвів, відцвів той вазонок. Я його е, не викинула восени, але занесла сюди до ванної. І от дивіться, як він, дивіться, як він тут у мене росте. А, бачите, який величезний. Вже лише навесні його на вулицю винесеся, і все, і він далі буде продовжувати. Ще, може, цей сезон по... поросте, порадує, а тоді, знаєте, з нього було добре і набрати щепок, бо тут щепок, тут хмара. Може би воно і щепки росло. Може би і щепки росло. Ну, добре так, як є. Добре так, як є. Дивіться, я не знаю, вся гортензійка, певне, певне пропала вже. Може, вона змерзла, може, що їй треба було теж мені не висаджувати її на вулицю, а треба було її висадити мені в горшок і забрати так, як я тоді забрала. А я висадила на вулицю, і вона, певне, пропала. Бо я щось тут нічого не бачу на ній. Щось я нічого не бачу на тій гортензійці. А там, ну, суд треба обрізати ті, ой, ті буклі всі. Стати і обрізати, бо вона вже тут, дивлюся, вже, вже тут ніби е, починає е, пускати. Бачите? Починає пускати тут во такі о, бруньки набухаючи. Ну, а все треба обрізати трохи. Отаке. Ой. Отаке. Але скажу вам, скажу вам, що навіть не знаю, як воно буде, бо то все невідомо. То все невідомо, як воно то, то все буде. Треба все робити, а, а на то нема часу. Дивіться, а тут во, що я садила тут за хату, бачите, тут я садила квіти, там вздовж то садила, я вам показувала. І тут ті гортензії посадила дві, що син мені був передав. Видите? І ті гортензії зацвіла така вона, і ті щось вона сі відломала, чи що та гілочка. І та гортензія, бачите, вся приймилась, і вся вона м- вже пускає. Бачите, пускає. Все дуже файно. А оця друга, Це друга якийсь інакший сорт, видите, але вона теж, як, вона теж приймілася, видите? Вона теж має пуплянки, бо вона приймілася, та гортензія. У мене кришка від того. Бачите, яка? То я рада, що гортензії приймілись. Їм то, то, напевно, що не складно. Ну, а то все, видите, яке капарство. Яке капарство. Ну, нічого, нічого. Помало воно зробиться, як не зможу я, то мені поможе то все чоловік. О, нічого, нічого. А, мусимо допомагати одне одному, мусимо. Це не для мене треба і не для нього, але треба для нас обидвох. А тут піон. Він, треба його село позрізати, о, того піона. І він вже пускає, вже пускає свіжі, свіжі пупці. Видите, всі на листячку вже буде розпускатися. Все. Такі. Але ще всюди капарство. А чоловік прив'язує виноград. Видите, собі зробив для того винограду вже таке. Ну, то дерев'яне зробив. Ну, та, ну а що робити? То зробив дерев'яне. Та й так буде. Бачите. А потім, як все буде добре, то все переробиться. А та наразі нічого не, не плануємо такого. О. Так зробив, як щоб, щоб було. Я вам так і не сказала, чоловік і тут поправив весь виноградник, що все тримається. Так, менше більше, що вже не таке перевертане, таке, що воно падало. І почистив, і все попідв'язував той весь виноград. Як міг. Як міг, то все так зробив. Бачите? Все так зробив. Здовж. Бачите як? Добре, мої дорогенькі. На цьому буде все. Аби будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Запрошую вас щиро, мої дорогі, на перегляд. Всім пока, пока.